Жіночі спідниці мікс від бренду Esmara. Всього 99 гривень за одиницю. У лоті 20 одиниць. Лот коштує 1980 гривень. Перша спідничка, яку хочу вам представити, це спідниця кльош. Дуже робить жіночну вашу фігуру. Такий пудровий колір та на замочку. Далі йдуть у нас велюрові спіднички чорного кольору, гудзики по всій довжині, прямого крою. Тут є 98% бавовни. І також схожа спідничка, але трошки по-іншому сидить. І пісочного кольору, також з бавовни. І спідничка кльош з екошкіри, також на замочку, і є всередині байка, тому дуже тепла. Якщо сподобався лот, можете замовляти всі деталі у наших менеджерів під відео в описі.